Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні вівторок, а значить, ми будемо готувати щось дуже смачненьке. Коли я запитав в своєму телеграм-каналі, що приготувати наступним, один з коментарів був чебуреки. Тож сьогодні ми і будемо їх готувати. Але я знайшов цілих два рецепти цих чебуреків, тож сьогодні будемо одразу куштувати два види чебуреків. До речі, в описі посилання на телеграм-канал, бо нас там ще дуже мало. І виходить, що ви не можете проголосувати за наступний рецепт. Тож я почекаю, йдіть, підписуйтесь. Дякую, що підписався на канал Телеграму. Тепер можемо продовжувати. Оскільки ми будемо сьогодні готувати чебуреки, а чебуреки без м'яса ніякі, то в першу чергу нам необхідно буде куряче філе. Ну, може не куряче, <laughs> але філе точно. Хоча, в принципі, ви можете взяти любе м'ясо, яке вам подобається. Я от, наприклад, взяв індичку. То сьогодні чебуреки будуть з індичкою. Також важливий інгредієнт, який змушує мене постійно плакати – цибуля. Вона треба буде і в першому, і в другому варіанті. Це рецепти незвичайного чебуреку, тому нам треба буде ще взяти сир. Ну а тепер пішли відмінності. Для першого рецепту нам ще треба буде взяти паніровочні сухарі. А для другого треба буде взяти лаваш. Я зразу вже взяв його круглим, чи точніше овальним, для того, щоб що робити? Чебуреки. Також для другого рецепту нам знадобиться ще куряче яйце. Далі ви побачите нащо. Ну і усі ці рецепти нам також знадобиться сіль, перець, олія, ну і, звичайно, сковорідка, на якій ми будемо смажити. Також для першого рецепту, щоб все вдало вийшло, нам треба буде взяти пергамент. Я взяв побільше, бо в мене з першого разу може не дуже вийти. Оскільки всі інгредієнти, здається, вже є, можемо починати готувати. Перше, за що ми візьмемось, це фарш, який ми зробимо власноруч. Бо попередній досвід, коли я купував фарш, був такий собі, не дуже. Тому тепер робимо все самі. Беремо наше філе і нарізаємо його, щоб воно влізло в нашу м'ясорубку. Тепер беремо нашого білого помічника і відправляємо в нього все наше м'ясо. Далі чистимо цибулю, бо вона буде наступним інгредієнтом, який нам треба буде додати в наш фарш. Відрізаємо зараз зразу все зайве. Тепер беремо блендер, відкриваємо його, до ножів додаємо цибулю, але ще, мабуть, розріжемо її, наріжемо дрібніше.
Швиденько все це закриваємо і починаємо її колбасить. І тепер це все додаємо в м'ясо. Яка пропорція на кожний рецепт, ви зможете побачити в описі, бо там буде розміщено два рецепти окремо. Також додаємо сюди сіль та перець за смаком. І тепер це все добре перемішуємо. Тепер робимо стратегічне розділення першого рецепту і другого. Тому беремо тарілочку і відкладаємо триста грамів нашого готового фаршу. Тепер в перший наш рецепт додаємо паніровочні сухарі тридцять грамів. І тепер це все добре перемішуємо. Тепер беремо наш пергамент і розстеляємо його по довжині десь приблизно, як буде наша сковорідка, на якій ми будемо смажити. Тепер беремо олію, силіконову намазочку таку, і наливаємо олію на наш пергамент. І добре це розмазуємо по всій тій частині, де у нас буде наш чебурек. І тепер найважче. Намагаємося з м'яса викласти коло. Нам треба добитися того, щоб товщина нашого так званого тіста була п'ять-шість міліметрів. І бажано, щоб це все-таки було коло. Але в мене коло виглядає саме так, тому переходимо до наступного етапу. Беремо наш сир і викладаємо його як начинку. Тепер беремо пергамент і складаємо його навпіл, щоб по вигляду це нагадувало наш чебурек. Ну і тепер це треба повторити ще декілька разів. Я думаю, мені вистачить приблизно ще на три. Далі беремо суху сковорідку і розігріваємо її на середньому вогні. Коли наша сковорідка розігрілася, викладаємо в неї наші чебуреки по два штучки. І тепер це все накриваємо кришкою. Та смажимо наші чебуреки протягом п'яти-шести хвилин. Нічого не треба додавати сюди, ніякої олії, бо, як ви пам'ятаєте, наш пергамент ми змащували олією, тобто вона вже там є. Тепер чекаємо п'ять хвилин і потім будемо намагатись перевернути. В телеграмі в моїй групі вже всі здогадались, що я готую. Як ви це робите, я не знаю. Прийшов час перегортати наші чебуреки. Пахне все дуже класно, але я не знаю, як їх перегортати. Зараз будемо щось пробувати робити.
Тепер це все накриваємо і ще чекаємо п'ять хвилиночок. Те саме нам треба зробити і з тими двома чебуреками, які ще залишилися. Тепер переходимо до другого рецепту, більш швидкого, принаймні я так сподіваюся, і легшого. Для цього беремо чашечку, яйце, розбиваємо його. Тепер беремо виделку і швиденько його взбиваємо. Тепер готуємо чебуреки до смаження. Для цього беремо сам листочок лавашу. Ну, він не дуже листочок, він більше кружечок. Викладаємо з одної сторони м'ясо, так, щоб половина кружечка була з м'ясом. І щоб залишити трохи бортик для того, щоб його змазати потім яйцем. Ще додаємо сюди трошки сиру. І тепер змащуємо края яйцем для того, щоб можна було з'єднати наш чебурек. Продавлюємо. І ось такий чебурек вже можна відправляти в сковорідку. Оскільки в мою сковорідку їх влізе декілька, то робимо зразу декілька. Тепер розігріваємо сковорідку, додаємо сюди олію та будемо смажити наші чебуреки. Тепер те саме нам треба повторити з усіма іншими, які залишились. Ну от і все. Наші чебуреки готові. Тепер можна подавати їх до столу. Бажано ще гарячими. Перші чебуреки мені дуже сподобалися, бо тут багато м'яса. І виглядають дуже апетитно. А на смак це взагалі супер. Другі чебуреки більше схожі на магазинські, тобто виглядають так само, як і на вокзалі. Але смак зовсім інший. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. А ще не забудьте про телеграм-канал. Там же всі знають, що я готую, а ви тільки до вівторка чекаєте. До наступного вівторка.